Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, КРАСТІ. Та сьогодні, друзі, я буду виживати на одному блоці. Я поки не знаю, з ким мені доведеться виживати, але я все зроблю, щоб тут вижити до світанку. Так, я буду добувати ці блоки. Так, мені потрібно. О, ні, я впав. Так, слухайте, треба підстрибувати, щоб я зміг підібрати цей блок. Блок цього ґрунту. Так, якщо б в мене щось було інше. Чому вони взагалі не падають до мене у руки? О, ні! Я так, я вцілів, дивіться, знизу вже є блок, це дуже круто. Залишиться лише поставити... О, я вцілів, ви бачили, як я е, зачепився за цей блок? Так, нарешті, зараз будемо будувати собі будиночок. Я не знаю, з ким доведеться виживати, тому я планую побудувати укриття якесь. Якщо це будуть якісь добрі персонажі, це буде дуже круто. Так, о, оце я розумію, так, це мені знадобиться. Лопата, кайло, сокира та меч. Так, слухайте, дуже круто. Що? Кажан? Звідки він? Зараз же день. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. О, ні, він зник! Ви бачили? О, я впав! Цей кажан мене налякав! Ненавиджу кажанів! Слухайте, вони такі стрьомні, якщо чесно. А так, слухайте, треба здобувати блоки. Треба якесь укриття зробити від цих кажанів. Слухайте, сподіваюсь, що ось так. Все, зараз, щоб ці блоки не падали. Сподіваюсь, що це буде не монстр кажан, який буде мене переслідувати. Так, ще трохи блоків є. Майже все готово. Щоб ці блоки я зміг здобувати, то вони не падали. Діаманти! Нічого собі! Оце круто. Так, сім діамантів. Знову кажан! Що тобі потрібно? Відвали, відвали, відвали. О, скриня. Так, слухайте, зараз я ці е, діамантики покладу у скриню. Так, сюди ще трохи здобути є. Так. Ось це забираємо. Та куди воно впало взагалі? Так, є, кидаємо сюди діаманти. Все, будемо здобувати блоки ґрунту та є. О, ви бачили, скільки блоків падає? Я ж зможу побудувати будинок собі. Це круто, так. Зараз ось сюди є.
Будемо робити ось так. Тут трохи криво поставив, але... О. Так, друзі, зараз ще ось тут поставимо, зробимо підлогу та будемо будувати скоріше будиночок. Так, сюди, сюди, є. Ну, слухайте, невеличка платформа в мене вже є, залишається лише її зробити трохи більше. О, ще один діамант. Так, зачекайте. А де мої діаманти? Я ж сюди їх клав. Сім одиниць було. Дивно. Гаразд, можливо, мені, я не знаю. Що знову цей кажан? Вали, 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 вали! Що ж тобі потрібно? А я ненавиджу кажанів! О, що ти робиш?
Ай, та не бий, не бий!
Вали! Що? Хто ти така? Бачили, друзі? Так, зачекайте. Привіт. Хто ти така?
Привіт, не бий!
Як ти звати і чому ти знаходишся на моєму блоці? Так, де мій діамант? О, забираємо.
А, ну, мене звати Руж, і я взагалі-то тікала від декого.
Від кого ти тікала? Взагалі?
Та це не, не важливо, але мені треба десь сховатись. Ти мені допоможеш?
О, гаразд, я тобі допоможу. Дивно якось. Так, слухай, я, я взагалі в шоці. Так, ладно, гаразд, давай будувати платформу. Так, слухай, ах.
Так, а навіщо? А, так, треба ж десь сховатись.
Ти казала, що тебе переслідую. Взагалі, ти не бачила мої діаманти, вони були у скрині. Так, гаразд, цей покладу сюди.
Та ні, чого б я їх бачила?
Добре. Так, гаразд. Слухай, ми...
А, до речі, як тебе звати? Ти мені так і не представився.
Мене звати КРАСТІ. О, це я розумію. Так, слухай, диви, я можу... У мене тепер є ліжко. Сюди його поставлю. Так, треба будувати.
О, нічого собі, але я під ліжком не зможу сховатись.
Слухай, я не знаю. О, ще діаманти! Це все моє. Так, сюди я. Я їх поклав їх е, у цей у скриню. Так.
Діаманти, кажеш?
Де вона? Вона зникла кудись. Догвумен, ти її бачиш? Ні, я її не бачу.
Ти чуєш?
Вкрала в нас все.
Мабуть, це мої переслідувачі.
Що? Я нікого не бачу. Так, гаразд, треба швидше, швидше будувати.
Я теж не бачу, але чую. Ти хіба нікого не чув?
Я чув когось. А, вони казали, що вони тебе переслідують, чи що? Я не розумію взагалі нічого. Хто це такі?
А, мабуть, мене.
Я чув когось. Так, гаразд. Слухай, тебе треба сховати, ти кажеш. Зараз я тебе сховаю. Стой тут. Стій тут, а трохи зараз. Ось так. Я не знаю, хто тебе шукає, але я тебе зараз сховаю ось сюди.
Так, я дякую тобі велике.
Так, є, все. Що? Де дівчина? Так і там дівчина?
Привітики. Ти нікого не бачив. КРАСТІ.
Хм, цікаве ім'я. Так, можливо, вона була тут. Ти не бачив нікого?
Так, зачекайте, кого ви шукаєте? Я нікого не бачив, будую тут будинок взагалі. Чому ви з'явилися на моєму одному блоці?
Так, слухай, ми шукаємо кажана, дівчину. Її звати Руж. Вона вкрала у нас діаманти та золоті злитки.
Що? Вона вас пограбу... пограбувала чи що?
Так, так, вкрала все в нас. Її не бачив, я питаю.
Та не бачив я її, нікого взагалі не бачив. Я тут один. Розумієте? В мене там є діаманти, але це мої.
О, цікаво.
Так, зачекайте, ви що, вкрали мої діаманти чи що? Вони тут були, де вони є?
А, в тебе теж вкрали, чи що? Чи ти, чи можливо це ти вкрав діаманти у нас, а?
Та ні, я нічого не крав! Що взагалі, взагалі потрібно? Валіть звідси! Я тут один, нікого нема! Розумієте?
А, лети донизу, ти якийсь грубіян.
Ах так! Так, слухайте, зникла кудись. Агов! Тебе звати Руж? Так, зачекай. Е.
А? Ти мені?
Це ти пограбувала цих дівчат! Вони сказали, що ти в них вкрала діаманти!
Що? Нічого я не крала.
О!
Е, мене звати так, Руж, але ж я нічого не крала.
Е, цікаво! А, де мої діаманти? О! Так, треба їх...
Які діаманти? Не знаю, то може це вони пограбували тебе і тобі набрехали?
Слухай, я не знаю. Так, гаразд. Треба добудувати, я поставлю свою скриню десь тут. Так, сховаю в скриню всі свої діаманти, так.
А навіщо ти мою хованку зламав?
Слухай, вона тут не потрібна взагалі. Я те сховав?
Як не потрібно, а якщо вони повернуться?
Слухай, не повернуться. Я їм дав е, зрозуміти, що нікого тут нема взагалі. Так, сюди трохи.
Ага, так вони й повірили.
О, диви, що знайшов. Так, слухай. О, цікавий. О, є зілля невидимості. А якщо я тебе сховаю, а? У невидимість. Як тобі така ідея?
Ну, я не знаю, я не довіряю цьому.
А, диви!
Ой-ой-ой, зілля каш, давай, давай, давай швидше.
Так, так є. О, ми зникли.
Я її бачила.
Ой, я й тебе не бачу.
Догвумен, ти її бачиш?
Ні, але якось дуже дивно. Чому я зникла? Що таке?
Так, о, ні! Це зілля і на них працює.
Це що, зілля на всіх діє, чи що?
Так, мабуть, вони нас зараз запалять. Тебе треба сховати десь. Так, треба сховати. Так, в мене дещо є. Е, Йди до скрині швидше.
Вони десь тут були.
Так.
Я поки нікого не бачу, але відчуваю.
Так, тримай, я тобі дещо скину.
Я біля скрині, що робити?
Так, я тобі скинув. Ц- Ось цю штуку бери швидше. Я взяла? Так, о.
Так.
Так, зачекай.
Так, так.
Слухай, я вже з'явився. Так, але я тебе не бачу. Цікаво. О, тебе бачу.
Не знаю. А, і мене бачиш?
Слухай, знаєш що? Так, я тебе бачу.
Ой-ой, значить, вони теж скоро побачать.
Слухай, використовуй цю штуку, вона може тебе зменшити до маленького розміру. Так, я також це зроблю. Ми можемо побудувати будинок. О, цікаво. О, диви, я який маленький.
Але як ти таким розміром взагалі побудуєш щось?
Слухай, ми зможемо побудувати, в мене є дещо цікаве. Зменшишся швидше, вони те зараз запалять.
Ой-ой.
О, диви, я її бачу. Стій, клята Руж. Куди вона зникла? Що? Пограбувала? Догвумен, ти бачила? Я бачила, що вона була тут, а потім кудись зникла. Як вона це робить? Ненавиджу кажанів.
Вони зараз нас знайдуть.
Так, зараз, йди сюди. Давай, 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 швидесенько, диви, що я зробив. Я прокопав. У нас є схованка, давай сюди. Так.
Ого, тут вони нас точно не знайдуть.
Так, диви, я круто зробив. Вони, мабуть, шукають нас.
А, цікаво.
Так, шукають.
І тут нема діамантів. Хтось вкрав все. І це вона. Вона все вкрала. Так, треба знайти її та повернути все, що вона в нас вкрала.
Так.
Ой-ой-ой, вони зараз нас помітять.
Зачекай. Аго, Руж, в мене кудись зникають діаманти. Скажи мені, будь ласка, це ти вкрала в мене діаманти? Якщо так, то давай мені все.
Та ні, з чого ти взяв?
Виворачивай кармани.
Вони ж зникають, як вони з'являються. Ти у них шукай.
Цікаво. Раз зараз я піду в них спитаю.
Ти чуєш якісь звуки?
Так, о ні, відьма.
Ой, відьма, відьма!
Так, вона тут не одна.
А, диви, кого знайшли.
Ой!
Догвумен, Догвумен, ось КРАСТІ. Ха.
Ану, пішли звідси!
Так, вони мене побачили, вони зараз і тебе знайдуть. Ця відьма заважає нам.
Ой, ну все, мені хана.
Ось, а я ти. Ось ти і попалась. Іди сюди, поверти.
Ні-ні-ні-ні-ні, не чіпай.
Поверни мої діаманти, клятий кажанчик.
Нічого в мене немає.
Так, не чіпай її! О, вона кудись зникла.
Ах, вона все вкрала в нас, пограбувала. Ненавиджу.
Так, слухай, знаєш що? Це якась халепа. Де мої діаманти? Мені здається, що ти все вкрала і в мене. Повертай.
О, ні, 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 немає в мене нічого.
Зараз подивимося. Якщо зараз в тебе випаде щось. Так, а ну-ка йди сюди. Аж, куди ти їх за...
Ай, не чіпай.
О!
Кажу, не чіпай мене.
Діамантик!
Ой.
Я побачив! Виворачувай усе! Це мої діаманти!
Це не моє, це не моє, не знаю, як воно до мене потрапило.
Давай сюди! Ага.
Це вони мені підклали.
Скільки діамантів! Все вкрала! Ану, віддавай! Зараз я їх покличу.
Та це вони підкинули.
Ага, я так і знав. Спочатку в мене зникли з мі- моєї скрині діаманти, потім я взагалі подумав, що в мене їх і не було. А ось що воно. Вкрала все. Я так і знав.
Ні, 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 ні. Це, це вони мені підкинули, це не я, не я.
А, диви, цей бовдур маленький вже здогадався, що вона його пограбувала.
Ой-ой, халепа.
Що? Самі ви бовдурки! Так, а, що ж робити? Слухай, гаразд, якщо ти все мені повернеш, то я тебе сховаю. Взагалі, чому я тобі довж... повинен допомагати?
Точно?
Все повертай, давай, давай, давай.
Але ти тільки но сказав, що ти мене сховаєш.
Так, я тебе сховаю. В мене дещо є. Зараз.
Все, в мене більш нічого немає. Давай, ховай.
Зараз я тебе сховаю. Ось так є. Все. Чомусь на тебе не спрацювало. Хм, дивно, я скинув зілля.
А, зараз.
Не знаю, може, воно другий раз не діє.
Так, куди вона зникла? Аго, КРАСТІ.
Ой-ой.
Давай, повертай нам діаманти. Я знаю, що вона тобі їх віддала.
Ой, спрацювало.
Де вона?
Вона мене не бачить.
Де вона?
Так, слухайте, нічого в мене нема. Я... Вона все вкрала. Вона крадійка. Все, все пограбувала. Я не знаю, я на вашому боці.
А, дивно. Дуже дивно.
Та взагалі-то я не знаю, де вона. Вона зникла, все забрала і все. Кудись зникла, не знаю.
А, добре. Але я тобі не вірю. Не вірю йому.
Давай вали звідси. Це мій один блок. Так, слухай, де ти є? Взагалі, слухай.
Я е, позаду У тебе.
О! Так, повертай все! Я знаю, що в тебе є трохи більше, ніж я тобі.
Я ж тобі все повернула, в мене більш нічого немає, правда, правда?
А що ти вкрала у е, Догдей та Кетеп дівчини?
Нічого не крала.
Чомусь мені здається, що ти мені брешеш. Гаразд, так е, нарешті.
Не брешу, нічого в мене немає.
Нарешті світанок, друзі! Зараз звалють з цього блока.
Ось вона.
Ой, знову вона.
Гав-гав-гав. Прощавай, Руж, за все, що ти мене вкрала.
Ей! Що ти надумала?
А ти, КРАСТІ, брехун.
Сама брехуха! Так, о ні, Руж, ти де? Так, друзі, вже світанок, треба валити, валити, валити звідси.